Добрий день, вельмишановні колеги. Прошу вашої уваги, адже ми будемо говорити про досить болючу і актуальну тему використання антибіотиків сьогодні в еру антибіотикорезистентності. Цей матеріал підготовлений за сприяння фармакологічної компанії GlaxoSmithKline Pharmaceuticals Україна. І почати я хочу з сумної статистики. На жаль, сьогодні, якщо ми говоримо про інфекції нижніх дихальних шляхів, вони характеризуються високою смертністю пацієнтів. І ось за даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, це дані дві тисячі двадцятого року, інфекції нижніх дихальних шляхів, на жаль, посідають четверту сходинку в структурі загальної смертності, поступаючись ішемічній хворобі серця, інсульту, а також хронічно обструктивному захворюванню легень. Але чому так відбувається, в чому причина того, що сьогодні, коли ми маємо потужний арсенал антибіотиків, потужну фармакологію, на жаль, ми втрачаємо життя наших пацієнтів. Є підрахунок, що близько полутора мільйонів смертей спричинено саме антибіотикорезистентними бактеріями у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це надзвичайно обтяжливий фактор для сучасної медицини. Причому хочу зазначити, що саме резистентні бактерії, такі, які викликають інфекцію, дуже і дуже часто є причинами цих летальних наслідків. сімдесят три цілих чотири десятих відсотка саме таких бактерій, як пневмокок, Escherichia coli, золотистий стафілокок, і є відповідальними за значну втрату життів наших пацієнтів. Ну, а взагалі, коли ми говоримо про резистентні інфекції, ну, який це має резонанс, в зв'язку з чим перебіг захворювань, викликаних резистентною флорою, є більш обтяжливих. Ну, звичайно, ми повинні розуміти, що якщо інфекцію викликає резистентна флора, ми застосовуємо більше ресурсів, ми витрачаємо більше коштів в системі охорони здоров'я, прогноз для пацієнта є тяжчим, тривалість перебування в стаціонарі є довшою, ризик несприятливий, в тому числі летального наслідку, є дуже-дуже високим у таких хворих. Тому е, саме подолання проблеми антибіотикорезистентності, особливо в сьогоднішньому світі, коли темпи розробки нових антибіотиків з одного боку сповільнилися, а з іншого боку ми знаємо, що розробка кожного антибіотика коштує щонайменше один мільярд доларів чи євро. Зрозумілим стає той факт, як обережно нам треба використовувати вже наявні антибіотики, які є в нашому лікарському арсеналі, для того, щоб зберегти їх як для майбутніх поколінь пацієнтів, так і для клініцистів, які будуть цим пацієнтам надавати свою допомогу.
А сьогодні я пропоную використати приклад негоспітальної пневмонії для того, щоб подивитися, як працюють постулати раціональної антибіотикотерапії, як підходити до вибору і призначення антибіотиків. Перш за все, ми знаємо, що пневмонію найчастіше викликають віруси і бактерії, і є спостереження, які дають нам інформацію про той факт, що спектр збудників пневмонії є приблизно сталим і не сильно залежить від ступеню тяжкості перебігу негоспітальної пневмонії. Ось прошу вас звернути увагу на даний слайд. Понад сорок відсотків випадків пневмонії різного ступеню тяжкості – це відповідальність кілера номер один серед бактерій пневмокока. Але що стосується інших представників мікрофлори, величезною проблемою може бути стійка до дії антибіотиків клебсієла пневмонія, золотистий стафілокок, особливо метицилін-резистентний золотистий стафілокок. Зрозуміло, що цей збудник найчастіше викликає інфекції все ж таки госпітального сектору, але в окремих країнах це величезна проблема і для негоспітальних інфекцій, вірусна флора, вірусно-бактеріальні асоціації. Ось проблемна етіологія негоспітальної пневмонії, яка дуже часто призводить до терапевтичних невдач. І ось цей розподіл, який я сказав, є відносно сталим для звичайних періодів, але якщо ми говоримо про спалахи вірусних інфекцій, на кшталт пандемії, свіжа в пам'яті у нас пандемія ковід дев'ятнадцять, ми бачимо дещо інший розподіл тих самих бактеріальних збудників, причому зменшується питома частка пневмококу, збільшується питома частка золотистого стафілококу, грамнегативної флори. І саме тому ось є узагальнені дані пандемії ковід дев'ятнадцять, особливо серед пацієнтів з тяжким, вкрай тяжким перебігом ковід дев'ятнадцять, питома частка бактеріальних коінфекцій була досить значною серед тих пацієнтів, які, по, на жаль, залишили цей світ, питома частка бактеріальної коінфекції перевищила п'ятдесят відсотків, хоча ми знаємо, що здебільшого для ковід дев'ятнадцять бактеріальні коінфекції, їх питома частота не перевищує сім-десять відсотків у загальній популяції. Тому треба про це знати, це пам'ятати. І ще надзвичайно важливий момент, аспект, який ми завжди висвітлюємо, коли говоримо про проблему антибіотикорезистентності, вибір антибіотиків, це локальні епідеміологічні скринінгові дані щодо чутливості саме тих респіраторних патогенів, які найчастіше викликають пневмонію в кожній конкретній місцевості. І ось знову ж таки нагадаю про дані дослідження СОАР, це міжнародний проект, який в тому числі відбувався в Україні з дві тисячі другого року. Ця програма прийшла на зміну такій, таке ж багатонаціональній програмі, яка називалася Alexander Project. В СОАР основна увага сконцентрувалася на двох патогенах – це Гемофільна паличка і пневмокок, причому використовувалися стандартні протоколи для всіх країн-учасників, які базувалися на визначенні контрольних точок за класифікацією сі ел ес ай, це Клінічний інститут лабораторних стандартів США, стандартами ЄУК з фармакокінетичними, фармакодинамічними константами, саме для визначення антибіотикорезистентності досліджуваних патогенів. І ось, згідно даних українських етапів, які виконувалися в нашій державі, їх було три опублікованих в будь-якому разі, мусимо звернути увагу на патерн чутливості пневмококу, і на що б я б хотів би звернути увагу вельмишановної аудиторії, те, що амоксицилін чи амоксициліноклавуланат зберігає свою високу активність незалежно від цих років, що минули від початку проекту СОАР, майже сто відсотків досліджених штамів були чутливими до даного антибіотику. Також високу чутливість зберігають левофлоксацин і цефтриаксон. Але що ми можемо зазначити як негативний тренд? Це зниження чутливості пневмококу до азитроміцину з вісімдесяти восьми до сімдесяти восьми відсотків чи кларитроміцину, і також зниження чутливості пневмококу до цефуроксиму з дев'яноста шести відсотків до вісімдесяти трьох відсотків. Також, шановні колеги, хочу нагадати, що коли ми все ж таки приймаємо рішення про проведення антибіотикотерапії при пневмонії, ми повинні дуже чітко розуміти, що ми провели правильний дифдіагноз і чітко встановили діагноз негоспітальної пневмонії. А для цього нам треба, щоб наш діагноз відповідав комбінації наявності щонайменше нових вогнищево-інфільтративних змін на рентгенограмах чи комп'ютерних томограмах у пацієнтів із двома або більше клінічними симптомами, хоча б два з клінічних симптомів, такі як гострий початок з лихоманкою, кашель з виділенням мокротинням, фізикальні ознаки, які ми виявляємо при проведенні перкусії, аускультації легенів і лабораторні гострофазові показники, які ми оцінюємо, повинні також бути врахованими. І ось тоді, коли ми бачимо цю комбінацію двох клінічних ознак з інфільтрацією, яка виникає у легенях пацієнта, ми впевнені в діагнозі негоспітальна пневмонія і вже можемо говорити про вибір тої чи іншої терапії. Але знову ж таки, в контексті сучасного тягаря вірусних інфекцій ми повинні дуже чітко розмежувати все ж таки вірусну і бактеріальну чи вірусно-бактеріальну етіологію ураження легенів. Симптоми, які демонструють нам наші пацієнти, не завжди дають можливість провести таку дифдіагностику, адже і задишка, і лихоманка, вони притаманні і для вірусних, і для бактеріальних процесів. Хоча наявність таких специфічних симптомів, як втрата нюху чи смаку, чи наявність м'язевого болю тощо, які вказують на більш виражену інтоксикацію, можливо, трошки більш притаманні все ж таки для вірусних захворювань, а для бактеріальних, можливо, характерні наявність юнілатеральних уражень, що ми виявляємо при проведенні об'єктивного обстеження, але тим не менше, тим не менше, саме аналіз клінічних даних не завжди дає нам можливість провести діагностику між первинновірусною чи вторинною вірусно-бактеріальною чи бактеріальною пневмонією. Тому, бачите, наші колеги в Інституті фтизіатрії і пульмонології, тепер наша основа називається Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології та алергології, розробили такі критерії, які враховують і клінічний перебіг, і особливості клінічної картини, і навіть рентгенологічні дані, які дозволяють в комплексі нам все ж таки краще розібратися з імовірною етіологією даного захворювання. Ну і, звичайно, коли ми встановили діагноз негоспітальної пневмонії, бактеріальної етіології, ми вирішуємо наступні питання: чи треба пацієнта госпіталізувати для лікування в стаціонарі, який антибіотик обрати для стартової терапії і яка повинна бути тривалість антибіотикотерапії. Ну, зрозуміло, що найкращим варіантом було проведення етіологічної діагностики, але сьогодні навіть найкращі клініки світу можуть похизуватися ефективністю етіологічної діагностики на рівні п'ятдесят відсотків плюс, включаючи всі можливості сучасних методів виявлення і ідентифікації збудника. Оцінка ступені тяжкості перебігу пневмонії вкрай важлива. В нашій державі ми користуємося шкалою сі ар бі шістдесят п'ять. Ми оцінюємо стан свідомості пацієнта, частоту дихання, артеріальний тиск і вік пацієнта. Якщо пацієнт має нуль балів за цією шкалою, летальність очікувана є низькою, можна лікувати в амбулаторних умовах. один-два бали, середній ступінь тяжкості, летальність понад вісім відсотків, рекомендовано ушпиталення відділення терапії або пульмонології для проведення лікування. І нарешті два-три, а може за віком навіть чотири бали. Ось такий пацієнт повинен лікуватися в відділенні реанімації і інтенсивної терапії. Ну а якщо все ж таки перебіг не тяжкий, пацієнт, як правило, належить або до першої, або до другої клінічної групи негоспітальної пневмонії з урахуванням спектру збудників, ось рекомендації, бачимо однієї із перших молекул для емпіричної антибіотикотерапії є амоксицилін для пацієнтів першої клінічної групи, а пацієнти другої клінічної групи – це комбінація амоксициліну з інгібітором бета-лактамаз, клавулановою кислотою. Ось ці препарати рекомендовані в якості першого вибору таким пацієнтам. Ну і, звичайно, зверніть, будь ласка, увагу на альтернативні препарати для першої клінічної групи – це або макролід з доведеною ефективністю, або доксициклін. А для другої клінічної групи це цефалоспорини для перорального прийому вищої генерації, або респіраторні фторхінолони. Втім, звичайно, нас цікавить і досвід наших зарубіжних колег, тому ось узагальнена таблиця, яка демонструє спільність підходів у виборі антибактеріальної терапії і, скажімо, за рекомендаціями NICE в редакції дві тисячі двадцять другого року, Наш наказ Міністерства охорони здоров'я номер сімсот шістдесят два, який розроблявся для лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять, і ось наявна адаптована клінічна настанова, на яку я вже посилався трошки раніше. І ми бачимо, що амоксициліноклавуланат, а компанія GlaxoSmithKline Pharmaceuticals з України має оригінальний препарат під торговою назвою Аугментин. Він займає гідне місце, і це один із перших препаратів, які ми повинні розглядати у пацієнтів з нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії. Ну, а щодо інших препаратів, ну, зрозуміло, що ми навчилися і маємо уроки пандемії ковід дев'ятнадцять, зокрема, наприклад, з таким представником макролідних антибіотиків, як азитроміцин. Чудовий препарат, але він неадекватно часто призначався, особливо на початку пандемії ковід дев'ятнадцять. На жаль, така тактика призначення даного препарату була хибною на початку пандемії. Ми змушені це констатувати, і підтвердженням є результати дослідження Recovery, дослідження Principle, які продемонстрували, що рутинне призначення азитроміцину пацієнтам з ковід дев'ятнадцять, як і з будь-якою іншою вірусною інфекцією, є невиправданим, не скорочує ризиків для пацієнта, не зменшує частоту летальності або госпіталізації в стаціонар. Іншою проблемою, яку ми побачили, надаючи допомогу пацієнтам під час пандемії ковід дев'ятнадцять, також було надзвичайно часте призначення респіраторних фторхінолонів. Сьогодні ми намагаємося резервувати ці паці-, ці препарати для більш тяжких випадків інфекції або призначення пацієнтів з попереднім прийомом бета-лактамних антибіотиків. Ми пам'ятаємо, що використання респіраторних фторхінолонів інколи може призводити до таких небажаних явищ, як розрив сухожиль і зв'язок, і навіть м'язів, пошкодження суглобів, вплив, негативний вплив на центральну нервову систему і периферичну нервову систему, підвищується ризик розшарування аневризми аорти, інколи реєструється, особливо у літніх людей, порушення психіки, навіть зниження рівня глюкози в крові. Тому треба бути свідомими про ризик виникнення цих небажаних явищ і використовувати респіраторні фторхінолони з огляду на ось ці речі. Ну, а крім того, ми розуміємо, що надмірне використання якогось одного класу антибіотиків, наприклад, фторхінолонів, може призводити до посилення проблем з антибіотикорезистентністю. З іншого боку, тривала невиправдана антибіотикотерапія призводить до порушення мікробіому кишківника і з ризиком виникнення псевдомембранозного коліту, асоційованого з клостридіум дифіцилі.
А також респіраторні фторхінолони ми сьогодні використовуємо в лікуванні пацієнтів із резистентними формами туберкульозу. Тому раціональна антибіотикотерапія, ну, це, мабуть, найоптимальніший шлях для використання антибіотиків не тільки для лікування негоспітальної пневмонії, але й інших інфекцій. Тому ми вітаємо наказ Міністерства охорони здоров'я п'ятнадцять тринадцять дві тисячі двадцять третього року, який запровадив загальні принципи раціонального призначення антибактеріальних препаратів, описав нам заходи, спрямовані на зменшення нераціонального використання антиінфекційних препаратів, і також підкреслив, що препарати деяких класів антибіотиків повинні бути у резерві і використовуватися лише за узгодженням із клінічним фармацевтом з пильним контролем за виникненням і перебігом небажаних реакцій. Ви дуже добре знаєте про ці групи, але я дуже стисло нагадаю, група первинного до-, до-, доступу антибіотиків або access англійською мовою, сюди якраз і входить амоксицилін, амоксициліноклавуланат, група нагляду, препарати, які мають дещо вищий ризик, потенціал виникнення резистентності, сюди входять більшість респіраторних фторхінолонів, макроліди, цефалоспоринних вищих генерацій, але є застереження і, наприклад, такі респіраторні фторхінолони, як левофлоксацин, в нашій державі віднесені в групу резерву. Це саме препарати, які повинні бути в клініці, але призначення їх повинно бути як призначення ліків останньої надії і за узгодженням із клінічним фармакологом. До речі, в цю групу в нашій державі також був віднесений цефтріаксон, хоча за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я обидві ці молекули належать до групи нагляду, другої клінічної групи. І стандарти надання допомоги пацієнтам з інфекціями, наприклад, на первинній ланці не менше дев'яноста п'яти відсотків призначення антибіотиків повинно бути виконано з використанням антибіотиків групи доступу. Такий самий індикатор, але вже для стаціонарів не менше шістдесяти відсотків. І дуже добре, якщо насправді наші результати роботи будуть відповідати ось таким стандартам. Це буде вагомим внеском в обмеження антибіотикорезистентності, з якою ми сьогодні стикаємося, ну, і в реальній клінічній практиці також. Крім того, надзвичайно зручним, ефективним способом проведення антибіотикотерапії є ступінчаста терапія, на що також зроблений акцент в цьому важливому наказі, який регламентує раціональне використання антибактеріальних, антифунгальних препаратів. Нагадаю, в стаціонарі у пацієнта з негоспітальною пневмонією ми можемо призначити внутрішньовенне введення антибіотиків впродовж двох-чотирьох діб, а в подальшому, коли ми досягаємо певну позитивну клінічну динаміку, перейти на пероральний прийом, наприклад, амоксициліна-клавуланат. Це буде зручним для пацієнта, зменшує витрати в системі охорони здоров'я і в шпиталі, і зручним для персоналу, адже менше крапельниць, менше внутрішньовенних інфузій. Це зручний і ефективний метод лікування. Він, до речі, буде зменшувати і частоту катетер-асоційованих інфекцій, виникнення флебітів, І також буде сприяти зниженню витрат в системі охорони здоров'я. Ну і що ж, хотілося б ще кілька слів сказати про тривалість антибіотикотерапії, ну, нетяжкий перебіг негоспітальної пневмонії. За рекомендаціями наших зарубіжних колег, ну, це щонайменше п'ять діб. На адаптована клінічна настанова, розроблена в нашій державі, ми регламентуємо призначення від семи діб негоспітальна пневмонія легкого перебігу. Ну і хочу сказати, що існують дані про більш тривалі або більш короткі курси використання антибіотиків, є такі публікації, але, як правило, показники ефективності, частоти виникнення небажаних явищ не відрізняються від загально прийнятих курсів проведення лікування антибактеріальними препаратами. Ну і на завершення невеличкий клінічний лікар, який трапився в нашої колеги, лікаря п'ятдесяти одного року, яка звернулася з клінікою негоспітальної інфекції нижніх дихальних шляхів, з лихоманкою, кашлем, продукцією мокроти. Починалося все з болю у горлі, з нежиті, з міалгії, посилення кашлю, і якраз пацієнтка звернулася до свого сімейного лікаря, який запідозрив наявність пневмонії, скерував на проведення променевого обстеження. Жінка не палить, має супутнє захворювання, гіпертонічну хворобу і хронічний панкреатит. При обстеженні, ну, на що звернули ми увагу? На підвищення артеріального тиску, на виявлення над нижніми відділами лівої легені поодиноких дрібнопухирчастих хрипів і збільшення гострофазових показників в загальному аналізі крові. Демонструю вам, шановні колеги, комп'ютерні томограми, проекція нижньої частки лівої легені, досить поширена, щільна інфільтрація. Діагноз: госпітальна пневмонія нижньої частки лівої легені, нетяжкий перебіг, друга клінічна група, легенева недостатність першої стадії. Призначений амоксициліну-клавуланат вісімсот сімдесят п'ять на сто двадцять п'ять міліграмів, третя доба – зниження температури тіла, шоста доба – нормальна температура тіла, зменшення інтенсивності кашлю і зміна характеристик мокроти, мокрота стає білого кольору, незабарвленою. Десята доба – кашель рідко, температура в нормі, загальна слабкість, вісімнадцята доба, скарг немає, стала до роботи. І результати хочу вам продемонструвати вже контрольного рентгенологічного обстеження. Зверніть, будь ласка, увагу, ті самі зрізи, що і на попередньому слайді, але повне розсмоктування інфільтрації. Таким чином, констатуємо повну клініко-рентгенологічну регресію і одужання пацієнтів. Шановні колеги, демонструю вам скорочену інструкцію для медичного застосування лікарського засобу Аугментин. Дякую за увагу, бажаю плідного продовження конференції і успіху вам в лікуванні ваших складних пацієнтів із негоспітальною пневмонією. Слава Україні!